Початок травня, а нам доводиться вже, ну, мама нижній ярус обробляє, а я полізу туди наверх. Деякі гілки я буду вирізати зовсім, бо вона вже розпушилася, це звичайна лісова сосна. Ем, там
Увага! Відбій повітряної тривоги.
вже ж на задньому плані там в нас чорна австрійська сосна, але ми теж її формуємо, бо це потужні дерева. Ось так як нам потрібен такий собі садовий бонсай з нього для тіні, і під ним, під соснами дуже добре садити різні рослини, тому що коренева система, вона не розгалуджена, а вона, вона стрижнева. Тому гарний варіант для тіні, якщо не плодове дерево, якщо не коштовно, але так, потрібно почекати, поки вона подросте. І ось зараз мама вже зрізає зайві гілки, свічки вкорочує, щоб воно було пишне і, і компактне. І ось заквітував рододендрон Eruption. Ось такий цікавий, яскравий теж. Краса нарешті. Ну, коли вже буде великий кущ, то буде зовсім краса. Але щось у мене в цьому році гейхери розміром з рододендрон. І примула Франческа. Це зелена квіткова, в неї жовта середка потім буде вижовтітися. І вона довго-довго квітує. Це пізня примула. Яскалка Біберштейна. Ось тут вона мені подобається, тому що після квітіння вона втрачає свою декоративність на деякий час. Трошки вона ось стає негарною. То коли вона ось тут в мене у ялівцю, її потім зовсім і не видно, яка вона потім неприваблива. Ось така композиція, так вона в мене вийшла. Ще квітують цибульки.
І ось бачите, що, який, як то кажуть, прогрес по тим однорічним саджанцям, що я різала на пінь, на дві брунячки. Ось будуть дві. Зараз пішли добрі гілочки, тут три гілочки. І це тільки початок вегетації. А тут в нас теж звичайна, зовсім звичайна лісова сосна посаджена. Нам потрібна теж верхівка крона. Тут ось це буде крона. І вона буде невисока, десь до, мабуть, до трьох метрів ми її зробимо і все. Цей ярус, він потім прибереться. Тут зробили вже відтяжку, щоб то було для майбутньої крони. Тут мама вже скорочує свічки, але, але чому зараз не можна прибирати ось цей ярус? Тому що він живить стовбур і живить інші гілки. Тому поки що ми його залишаємо, він виріжеться трошечки пізніше. Наступного року, коли ось ці вже гілки закладуть наступні бруньки, тоді вже можна буде обрізати зайве. Вчора довелося все стояти, заливати, бо десь дощі, дощі, а в нас посуха. Три краплі і все. Це ще Барбарис Марія, він колоновидний такий, але не сформований, я не встигла його постригти. Але пострижу, пострижу, нічого страшного йому не буде. Барбариса можна стригти влітку теж. Заквітає, заквітував, зацвів клематис Урсула Ледоховська. Ну, я його так купувала. З клемами теж буває підстава. Ось такий гарний. Ну, сьогодні тільки перший раз вдалося мені е, зраночку поживити по, по листу е, Плантафол двадцять двадцять двадцять. Ось такий зараз. Це ранній клематис. Я ось хотіла б показати ще ось така цікава Цікава хоста. Сам принцип росту, але ще маленька буде більше. Але хости дуже довго наростають. Буває, що одна сидить по, по три роки у дві поділки. Ось тут в мене були з хостою, це дуже велика гігант Леді Ізабел Барнет, але її підгризли хрущі. У минулому році я її викопала восені, бачу, що листя щось пропадає, щось дуже їй погано. Викопала все погризане і пішла коренева гниль. Тому довелося її пересаджувати, ось повимачувати. Бачите, був гігант після пересадки, вона завжди, поки вона наростить знов коріння, це буде малеча, це не буде гігант. Всі хости, які ми купляємо, поділки, вони завжди не відображають свої краси, тому що це поділка. Цей сорт дуже яскравий навесні, він рожева, жовто-зелені кінчики, а середка рожева. Всі молодила, вони цікаві своїми переходами кольорів. І ось так вийшла в нас сосна. <laughs> От, от таке смішне. О, ну, тому що потрібна крона. Центральну, це, центральну гілку, яка буде стовбуром, продовженням стовбура, ми вкоротили, тому що з кожним ріком, ось бачите, який прогін у звичайної сосни. Вони ж гіганти ростуть. Це десь метр, мабуть. А наступний буде ще більше. То якщо його не вкоротити, він видасть вже півтори, може, метри видати. А так як нам повинна, потрібна крона, і вона нам в майбутнього повинна бути за задумкою низенька, то ось, щоб наступного е, року вже зробити ось кульку, і вона заклала бруньки, її потрібно було вкоротити. Ось так буде рости. Поки що так. А цей тис мені дістався пересортом. Я замовляла у дендрофермі Бережнюків колоновидний сорт Давід, а мені прислали ось це. Сорт цікавий, не такий, як в мене звичайний тис ягідний, але він не колоновидний. А тут мені потрібна була колона, тому що заважатимуть від'їжджати Ось воротам. Тому, клоп, іди звідси. Тому мені прийдеться, я її ось формую, з неї бонсай підв'язую і буду робити якусь форму, бо інакше, ну, ніяк. Повистригаю зараз. Зараз ще роблю таку справу, як розсаджування молодил по горшикам. Ну, по-перше, мені мама сказала, давай вже в цей горщик щось запхни. Давай кам'яні троянди, бо він бовтається без діла, а ти нічого туди не саджаєш. Ну, агаву буду тягати в іншому горщику. Підіймаю їх з ґрунту, тому що, по-перше, коли не було зовсім ніяких кущиків, ну, вони були маленькі, чи живці, чи ну, кущики, які отримую, там вони від, від горщика два вершка. Тому засаджувала пусті місця кам'яними трояндами. Але все ж таки краще робити, краще робити їм, відводити окреме місце, ось так, на підсипці, без бур'янів. Ось тоді вони краще ростуть. А тут, бачите, яке в мене? Ось такий їжачок. Вони краще себе почувають, і для молодил ще потрібно все ж таки, таке фіолетове, все ж таки, коли вони розростаються, чи їх про, ну, проріджати, щоб вони не тіснили один одного, тому що, наприклад, великі сорти, вони вам ніколи не покажуть велику свою розетку, якщо е, вони теж занедбані та будуть один одного придавлювати. Ось тут трошки їх порозсаджую. Зараз займуся, бо вони всі, всі різні. Всі зараз дуже-дуже різні. Ось, але понаїжджали вже в мене за багато років. І я тут багато, декілька років зовсім не займалась цією ділянкою. Ось, і ось я Втратила вже свої думки. І коли ви саджаєте між рослин, рослинки розростаються, то вони, молодилка, все ж таки розраховані на сонечко. Вони на сонці, вони яскравіші. Тому рослини вже на них поналазили, і я вже їх і не бачу серед рослин, все змішалося. Це я не полюбляю. А вирішила, щоб мшанка так заростала в мене, вона добре росте. То молодила, вони глушаться мшанкою. Тому ось посортувала, попідіймала. Зараз вони виглядають не дуже, не дуже гарно пересаджені, але зараз приймуться і заграють. Ну і ось що значить, я не розрахувала з розмірами. Ні, я розуміла, що це велика хоста. Це Sum and Substance. Але щось я гадала, я встигну її пересадити. І це ще вона тільки розпочала розкриватися. Вона може досягати більше метра у висоту. І ось такі листя. Вони потім будуть більш щільні і більш жовті, і трошки жмяканіші. Ось. Тут вони в мене задавили гортензію. Ну, нічого. Щось, щось вже, я вже пересаджувати її в цьому році не буду. Буду щось робити. Може, щось підкладати під лістечко, але, ну, мабуть, гортензія потім буде вищою, то, сподіваюсь, не буде заважати. Ось ця хоста. Розкрився бук Атропоніцея, але в мене вже декілька років сидить, дуже-дуже повільно росте, хоча дерево дуже велике. Але я е, брала його для формування, для стрижці. Е, ну, він гарно піддається формуванню, але поки що не наростає. Вже квітують та відцвітають вігели. Ну і все потрохи, все потроху. Дерени, кізильники. Все, все цвіте. Тут сонцецвіт позачинявся вже. Ну нічого. Зніму тебе іншим разом, бо сонечка вже нема, і він все закрився. Ну і ось ще більше розкрився рододендрон. Ну, на цій ноті хочу попрощатися за всіми. До наступних зустрічей. Всім добра, бережіть себе.